Піджимай. Піджимай, Діана. Не дивись на мене, сама. Ось так, браво. Тепер чекай її на місці, добре? І додавай ножку після того. Ти можеш два удари ножку. Отак, браво. Чекай. Чекай. Вона підходить, б'є. Я побоялася. Браво! Супер! Діанка, а після ручки можна ножку ще спробувати. Після ручки. Чекай.
Пробуй ногою маваші. Не тою. Вперед, ближче.
Якщо вона б'є ножкою, блок контратака. Блок контратака. Браво. Діана, сама. Раз, два. Добре? Підходь перша, пробуй перша зробити. Ближче. Давай. Ні, ножкою, сама ножкою. Давай. Нога. Ножка, Діана, нога. Отак, супер. Діана, а тепер підкроп урамаваші зроби, добре? Пробуй урамаваші. Тільки тримаєш ближче тільки, давай, ближче, ближче, ближче. Ближче ще. І пробуй. Ось так, супер, молодчинка.